Але що робити далі, коли у твоєму домі озброєний окупант і от-от має їхати чергова ворожа колона? На допомогу приходить українська кмітливість. Сергій знову примудряється приспати пильність чужинця. Він пропонує йому сісти чистити зброю, а сам спокійно виходить з хати.
У нього був автомат Калашникова. Автомат Калашникова. Ну, він в такому був состоянні грязному. І я такий стою, кажу: "А що ти за солдат, що ти такий автомат грязний?" Кажу: "Може, ти його помиєш?" Ну, я виставив йому тазик, він його помив. Хорошо. Кажу: "А масла нема?" Кажу: "Є масло." Кажу, тільки, кажу, <laughs> шинне з бензопилки. Помазав він автомат, вичистив, красивий такий автоматик хороший став у нього.
Така хитрість дозволила Сергію виграти ще трохи часу.
Через нас стільки танків їхало, стільки техніки їхав. Ну, 2 часа ніхто не їхав. Зовсім ніхто не їхав.
І, на щастя, до чоловіка заїжджає староста села.